Елегантно вбрані жінки, чоловіки, стійкий аромат парфумів і квіти. Традиційні щорічні урочистості напередодні восьмого березня, якщо й не набули новизни, але приємно радували жінок святковими елементами, музичними імпровізаціями, листівками з поздоровленнями, квітковими композиціями. У цей день зал Палацу культури імені Артема зібрав понад чотирьохсот жінок різних професій – держслужбовців і підприємців, вчителів, медиків, будівельників, майстрів, жінок громадських діячів і наукових співробітниць, але перш за все гарних господинь і мам. Олена Побива виховала п'ятьох дітей. Коли разом з чоловіком ростили малечу, довелося пережити різні часи. Зараз усі дорослі мають свої сім'ї.
Було троє дітей, посипалися ще діти, стало п'ятеро. І мені допомогла школа наша п'ятдесят перша, дуже вона мені допомогла, і директор, і завідувачі, всі вчителі. І в мене діти вийшли хороші, дуже хороші. Так набідувалися ми з ними, так важко нам було. Ну, щось всю життя жили бідно. Ну, а зараз трошки, трошки почали жити краще. Путівку нам з дідом дали ось з дев'ятого марта в санаторій, профілакторій.
У цей день Олена Онуфріївна отримала посвідчення матері-героїні. Каже, цей документ особисто її життя не змінить, але вітає той факт, що держава оцінила жіноче покликання народжувати і виховувати дітей. А отримане посвідчення – гарний привід відсвяткувати це родинним колом.
Мабуть, будемо. Діти зараз усі прийдуть до нас сюди, шестеро.
Загалом у Саксаганському районі чи не найбільша кількість багатодітних сімей – двісті шістдесят три. п'ятнадцять мам мають статус матерів-героїнь. І заслужених мам, і усіх представниць прекрасної статі району особисто привітав його керівник Валерій Беззубченко.
Решили, как всегда, по традиции, собрать всех женщин, всех наших, ну, понятно, что все не соберутся, но самых активных, самых таких э, женщин, которые как-то проявили себя на протяжении года. Этот праздник, э, который благодаря, так скажем, исторически сложилось Кларе Цеткин и Розе Люксембургу, так что мы можем э, в начале марта, в начале весны э, дарить вам как бы свое внимание, свою заботу, дарить вам цветы, подарки, делать вам приятно, какие-то маленькие подвиги посвящать женщинам.
Грамоти, дарунки, квіти і найкращі побажання. У цей день усе виключно для жінок. Скориставшись нагодою, жінок Саксаганського району приїхав привітати його колишній керівник, а сьогодні заступник міського голови Костянтин Бєліков. Особисто він вважає, що жінки Кривого Рогу найкрасивіші.
Криворожанки всегда отличались особой красотой, обаятельностью и э, трудолюбием. И в городе Кривого Рога свои традиции праздновать этот праздник.
Мне приятно, что сегодня вместе с нами во всех районах города э, празднуют праздник восемьдесят три матери-героини, которые проживают в нашем городе. По поручению нашего мэра Юрия Григорьевича я хочу всех поздравить женщин, особенно женщин Саксаганского района, с прекрасным праздником весны и любви.
У тому, що саме завдяки невтомній жіночій праці район квітне і розвивається, немає ніякого сумніву, підкреслює депутат Саксаганської райради Ігор Криворотній. У райраді взірцевий баланс депутатів-чоловіків і жінок.
Депутатов э, поровну, можно так сказать. Это, наверное, один из созывов депутатов, в которых э, соотношение мужчин и женщин э, совпадает, ну, пятьдесят на пятьдесят приблизительно. Точно не могу сказать. Но э, нам в работе они очень помогают. Почему? Потому что когда рядом идешь депутат мужчина и женщина, это ассоциация уже с- как бы одной большой семьи.
Головний лікар Криворізького спеціалізованого дитячого санаторію працює у переважно жіночому колективі. Каже, що за щоденною роботою дефіцит чоловічої уваги не відчувається, але у святкові дні така увага додає позитивного настрою.
Настроение замечательное, потому что зима и весна – это все равно женский род, это все равно м, праздник. В этот день всегда нам уделяют внимание мужчины, вот, говорят, какие мы красивые, вот, желают нам здоровья и всего-всего самого хорошего. Поэтому настроение замечательное.
А ще кожна жінка, незалежно від віку, професійної діяльності, зізналася, що навесні особливо чекає на чоловічу увагу і подарунки, нехай і скромні, а ще на прихід справжньої сонячної весни.
Тепла, удачи, доброты. И пусть э, ангелы-хранители всех вас охраняют.
Здоровья, счастья и вечной весны.
Весны и любви.